Про війну в Україні говорять вдома, перед зібранням, після зібрання, в автомобілі, на роботі, всюди. Я так само втратив спокій, полетів в Польщу, щоб допомагати для біженців десь через тиждень, можливо, десять днів пройшло, як почався, почалася війна. Пройшло через, через цей кордон, там, де безпосередньо працювали наші волонтери і працівники, більше як двадцять п'ять тисяч людей. Я вірю в те, що війна закінчиться раптово так, якось раптово. Ну, я взагалі народився на Рівенщині, місто Рівно і таке невеличке село Зозів біля Рівного. У нас сім'я була багатодітна, восьмеро дітей. На жаль, мама померла в п'ятдесят три роки. Зрівняно молодо, але батьки виховали нас в дусі християнським, і ми служимо Богові, любимо Бога. І так проживали, потім я в Рівно жив. Але вже тридцять років, в листопаді цього року буде тридцять років, як ми емігрували, наша сім'я емігрувала до Америки. І ми проживаємо там, звершуємо там служіння. Ну, служіння моє, воно направлено в трьох напрямках. Перше, перше, в церкві я один із пасторів, відповідальний за місіонерський відділ і допомагаю для старшого пастора. Другий напрямок, я є президент місії «Добрий Самарянин» або Good Samaritan Ministries. От, вже двадцять два роки після того, як мій брат, ми з ним двойнята, він трагічно загинув, він був президентом, я був як вайс-президент. Він загинув, і мені прийшлося вже замінити його і очолювати місію до теперішнього часу. І третій напрямок – це праця в братерстві. От, я є заступник єпископа нашого штату, штату Вашингтон, в нашому братерстві. От, це називається Північно-Західне об'єднання християн віри Євангельської. Єпископ Василь Олександрович Галанесі. От, я один із заступників, у нас три заступники. Також дуже багато праці є по, по братерству в штаті, за межами штату. Наша місія «Добрий самарянин», основний напрямок – це проповідь Євангелії. Друга – це місіонерська праця. Третя – це підготовка місіонерів, включаючи навчання місіонерів. А от, і паралельно йде це діла милосердя. Через те е, приходиться дуже часто вилітати за межі Америки в різні країни. Ну, більшість, звичайно, це Україна. Більшість, бо ми любимо Україну, це наша країна, де ми народилися. Але ми вже двадцять два роки ведемо працю в Індії. От, я там був в Індії тринадцять разів.
Дуже великий вклад внесли наші слов'яни, як ми кажемо в Америці, і навіть українці, які з України їхали з нами, в індійський, в індійське братство або в служіння індійського народу. Великий вклад, якщо в загальному взяти, багато проєктів зроблено, в духовному плані велика допомога. Ну, був час, що ми мали представництво в Аргентині, і працювали Аргентина, Парагвай. Туди вилітали не один раз з проповіддю Євангелії. В Україну я багато разів прилітав, я вже не можу порахувати, скільки разів. І також основна ціль – це проповідь Євангелія, діла милосердя. От, скільки можемо і як можемо допомагати в Україні. От, приблизно такий напрямок праці. Про війну в Україні говорять вдома, перед зібранням, після зібрання, в автомобілі, на роботі, всюди. Отримують різну інформацію. І ця інформація, вона невтішна, тому що проходить війна. Я так рахую, що це жорстока війна. Ну от, неспровокована війна, повномасштабна. І ці всі трагедії, які трапляються, трапляються, обстріли, і те, що гинуть люди, і те, що травмованих дуже багато, воно, звичайно, безпосередньо торкається нас, українців в Америці, і персонально мене. Я так само втратив спокій, полетів в Польщу, щоб допомагати для біженців десь через тиждень, можливо, десять днів пройшло, як почався, почалася війна. Дружина, правда, відпустила тільки в Польщу, тому що якось воно було страшно їхати в Україну, коли там війна, обстрілюють, так воно рахувалося. Але ми все рівно побули три дня в Польщі, ми зрозуміли, що там дуже багато працівників, і ми вирішили переїхати все-таки кордон. І от ми там в перших днях цього початку війни почали працювати, відправляти вантаж на схід з місією «Добрий самарянин» в Рівному, бо ми співпрацюємо з ними. Це офіс «Доброго самарянина» в Україні. Ми представляємо працю в Америці, вони представляють працю в Україні, але ми співпрацюємо дуже тісно. Ну от стали ми допомагати в цьому напрямку. Якщо говорити за Америку, люди, по-перше, переживають, моляться за це, в пості перебувають перед Богом, щоб Бог дав мир для України. Конкретно, щоб Господь допоміг і вступився. Чомусь віримо, що, що Бог має сказати останнє слово в цій справі. Друге, практично допомагають. Перше все, збирають кошти. Збирають кошти і передають. В якій сумі, знає тільки Господь, скільки передано, але я думаю, що це великі, великі суми, тому що всі відкликнулися, абсолютно всі слов'яни, і навіть американські церкви, щоби допомагати. Третє, відправляються контейнера з гуманітарною допомогою.
І так відправляються контейнера кораблем і навіть літаками. Літаками, спеціальними палетами такими відправляється, ну, як правило, це медицина, от, одяг, взуття і продукти в такому, в такому напрямку якось. Можливо, ще дещо, що потрібно. Також дуже багато контейнерів повідправляли вже і, і в цьому напрямку далі працюємо. Як почалася війна, біженці почали приїжджати, ну, тисячами, тисяч, у повному розумінні слова. Я якраз був на Україні, коли такий дозвіл був, і через мексиканський кордон Тіхуана, таке місто є біля Сан-Дієго. От воно, воно граничить, Сан-Дієго – це Америка, а Тіхуана – це Мексика. По правді, туди стали приїжджати, прилітати тисячі людей, щоб перейти кордон Америки. І коли я прилетів додому, зразу ж вилетів туди, в Тіхуану, для того, щоб допомагати там біженцям. Чому допомагати? Тому що там в одному місці зібрано десь до півтори тисячі людей. Їх потрібно кормити три рази на день. Їм потрібно, ну, така моральна допомога, бо вони все ж таки якусь відстань летіли десь, якісь труднощі є, тим більше маленькі діти, бувало каліки, ну, різні ситуації були. От наші волонтери там працювали просто. Це багато волонтерів, це може до, до, до ста волонтерів просто у цьому, у цьому центрі все організовували. І кожен день їх відвозили до кордону. От, от е, партія поїхала, другу, другу партію людей зустрічають. Вона, вона з аеропорта привозять. Це свіжі люди, які мали побути декілька днів, поки їхні документи підготовляться, і їх забирали, потім слідуючі під'їжджали, і так постійно. Ну, це трималося, мабуть, мабуть, десь, може, біля місяця часу. От. Загальному переш... пройшло через, через цей кордон, там, де безпосередньо працювали наші волонтери і працівники, більше як двадцять п'ять тисяч людей. Те, що держава зі своєї сторони допомагала, то вона робила своє, але дуже багато допомоги потрібно було безпосередньо. Це допомога на рівні церков, на рівні друзів, на рівні родичів, на рівні тих, хто розумів, що потрібно допомагати. Ми в нашому штаті Вашингтон створили такий комітет, я його очолював, цей комітет, спеціальна допомога для біженців, які приїхали, нові свіжі біженці. І їх багато приїхало. Якщо так взяти от нашу, в нашу церкву десь, ну, я думаю, може, може сімдесят, вісімдесят от чоловік, яких ми прийняли, вони стали членами церкви.
Кожне зібрання нові люди якісь, нові люди. От. Другі церкви по триста людей, от, по чотириста людей в іншій церкві. Одна церква, я знаю, така церква є Суламіта, вони десь біля шістсот людей прийняли на рівні своєї церкви. От. Церква збільшилася, значно збільшилася, вони вже розділились на два потоки служіння. Ну і так от служимо, служимо українцям, бо це ж наші люди. І слідуюче, прилітають групи, сміливі люди, хто все-таки не боїться цих, цих, будемо говорити, прильотів, як вас кажуть, да? Стараються все-таки пересікти кордон України і деякий час, період побути тут, послужити, допомогти. І навіть наші, наші місіонери, наші працівники, наші служителі їхали під Бахмут, коли там було дуже важко. От. Потім, коли Херсонську область звільнили, Херсон, туди їхали, направлялися. І в основному везли всякий вантаж, і продукти, і медицину. І ми також від нашої місії купляли, шукали спонсори, фінанси, і тут купляли дрова для людей. Коли була зима, холодно і велика потреба в цьому була, конкретно дрова. От ми хотіли знайти десь на двадцять таких великих траків машин, вірніше на шістдесят машин, але Бог дав десь на сто двадцять ми знайшли. От в минулому році. В цьому році так само будемо в цьому напрямку працювати, щоб дрова доставляти для, спочатку для вдів ми це робили, потім для місіонерів на місіонерські станції, а потім вже стали возити для військових людей на передову і навіть у ті села, де, ну, будемо говорити, розбомблені села, але люди повертаються, щоб жити. Вони залишаються там без, без тепла повністю, інколи без світла, без їжі. То от через наших працівників тут в Україні ми ці дрова возили туди. Молимося, щоб Бог дав мир для України. Дуже хочеться, щоб це було в цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому. Щось віримо, ну, принаймні я вірю в те, що війна закінчиться раптово так, якось раптово. Ну і таке велике бажання, щоб вороги пішли додому. Я інколи кажу, повтікали додому. Хотілося, щоб Бог дав велике пробудження. От коли закінчиться війна, війна, велике пробудження в Україні. Україну потрібно буде відбудовувати. Як і в духовному плані, в душевному, на, на душевному рівні. От багато травмованих людей будуть повертатися з війни, і потрібно буде працювати з ними і над ними працювати. І так само фізично потрібно буде відбудовувати, практично, фізично. І фінанси жертвувати, і так їхати десь хату відбудовувати, десь кришу перекривати, десь паркан, скільки зможемо і як можемо. Хто зрозуміє це, то благо цій людині, тому що Україна переживає тяжкий час зараз.